Страшний сон Світланки Лисичкіної. Авторська казка студії ЛІСЯО. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Світланка Лисичкіна – першокласниця з вогняно-рудими хвостиками та пустотливими зеленими оченятами, які так і видивляються, куди б його побігти та де б знайти нові пригоди. Мала школярка ледве може всидіти на місці. А сьогодні, особливо й з самого ранку, Світланці було страшенно нудно та самотньо. А все через те, що її сусід по парті, Ярік, не прийшов до школи. Вчителька Катерина Миколаївна суворо сказала, що в нього якась страшна хвороба із дивною назвою вітрянка, і тому вона змушена була весь ранок дезінфікувати все приміщення, замість того, щоб насолоджуватись запашною кавою. Тепер Світланка зрозуміла, що ж то був за такий у класі холодний запах, як металевий стілець, і трохи гіркий, як ліки, які не хочеш пити, але мусиш, і такий чистий, як нова сторінка в зошиті, яку ще ніхто не писав. На третьому ряду, на останній парті, біля стіни з аплікаціями сиділа сумна маленька першокласниця з рудими хвостиками. Роздивляючись сонячних зайчиків на стіні, Світланка непокоїлась за свого друга Яріка. Різні думки роїлись в маленькій голові. Може, холодний вітер продув Яріка вчора ввечері, коли він мене так і не наздогнав? І що за дивна назва вітрянка? До чого тут вітер? Вчора навіть вітру не було. Катерина Миколаївна давно вже почала урок і читає вголос казку про червоний капелюшок. А невгамовна Свєта Лисичкіна тихенько і непомітно узяла паузу в ритмі цікавого шкільного життя. Маленька голова від важких думок поступово нахилилась і міцно притулилась до книжок на парті. Школярка заснула, мріючи про пригоди.
Раптом Світланка опинилась у густому дрімучому зеленому лісі. На ній знайомий синій шкільний сарафан та дивний червоний капелюх. Раніше в неї такого не було. У її рюкзаку замість книжок був хот-дог, шоколадні цукерки та пляшечка яблуневого соку для хворого Яріка. І, звичайно, щоденник з домашнім завданням. Я мушу знайти будинок Яріка. Хто ж, як не я? Прошепотіла вона, озираючись навкруги. Під ногами хрустіли гілочки і старе опале листя, повітря пахло грибами, мокрою корою чимось медовим, що вона не могла розпізнати. Її очі широко розкрились не від страху, а від нерозуміння, куди йти далі. Ліс був порожнім, але Світланці здалося, що з-під кущів хтось за нею спостерігає. Чиїсь очі так і блимали у гущині. Аго, там хтось є? Голосно погукала дівчинка. З-за товстого дуба вискочив, облизуючись, голодний сірий вовк.
Ну, привіт, червоний капелюшок.
Прогарчав він, кружляючи біля дівчинки й обнюхуючи її.
Куди це ти прямуєш? І що це так смачно пахне з твого дивного мішечка за спиною?
Світланка була сміливою дівчинкою, тому, не витрачаючи багато часу на роздуми, швиденько відскочила від сірого вовка якомога далі та зухвало промовила, міцно притискаючи шкільний рюкзак до себе.
Ану, лапищі свої геть від мого сніданку. Це не для тебе смаколики. Я бачу, ти місцевий пес тут. Ану, підскажи, як мені дістатись до хатинки Яріка Шутька. Шутько – це таке прізвище в нього. А моє, до речі, Лисичкіна. Свєта Лисичкіна.
Вовк не очікував такого нахабства. Хіхікнув у відповідь.
А, ліс підступний, мала. Вітаю, Світланко Лисичкіна. Ти заблукала. Є ще один момент. Я не пес. Ха-ха. Я вовк. Але я тобі допоможу, якщо ти мене пригостиш тими пахучими ласощами. Ну, покажи хоч, що в тебе там так пахтить. Який мені сенс просто так тобі допомагати?
Ну, добре. Я розкрию тобі секрет мого рюкзака. Там мій щоденник, вісім шоколадних цукерок, один хот-дог, це така булочка з ковбаскою, і пляшечка яблуневого соку. Гордовито промовила Світланка.
М-м, твій щоденник з двійками мене не цікавить. Я розраховую на булочку з ковбаскою. Цей аромат зводить мене з розуму.
Продовжував вовк, знову наближаючись до дівчинки. Світланка відступила декілька кроків назад і пробурчала. Немає ніяких двійок у моєму щоденнику. Та що таке вигадуєш, нерозумний вовчисько? Я шукаю свого друга Яріка. Він хворіє і потребує смаколиків і моєї допомоги. Ти бач, який ти хитрий. Зараз я тобі булочку віддам, ти її з'їси не нажеро і втічеш. Знаю, знаю, я таких підступних. Ти мене спочатку до хатинки приведи, тоді я тобі віддячу. І ще момент, сірячок-добрячок. Мені нові черевики так намуляли ногу. Не міг би ти мене на спині підвести?
Ну, точно Лисичкина. Яка ж вперта і хитрюща дитина.
Обурився вовк і погодився на умови. Дівчинка зручно вмостилась на волохату спину, і вони помчали густим лісом. Це була дійсно неймовірна пригода. Але ж голод брав своє, і вовчисько знову почав розмову.
Слухай, розумна лисичкина, а скажи мені, якщо, припустимо, в тебе є вісім шоколадних цукерок, а вони в тебе точно є, і ти прямо зараз віддаси мені дві, скільки в тебе залишиться?
Шість! Голосно вигукнула Світланка.
Молодець, ти таки вправна школярка. А тепер, якщо з цих шести цукерок за мою службу таксі, ти мені знову добровільно і щиро подарувала половину. Скільки залишиться солодощів для Яріка?
Три. Знову вигукнула Світланка.
Чудово,
зрадів вовк.
Мала, ти мені винна п'ять шоколадних цукерок. А з твого друга вистачить і три. Це не завдасть шкоди його молочним зубам. Ха-ха-ха. Не віддаси мені зараз мої чесно зароблені п'ять цукерок, я тебе далі не понесу. І ще вкусю тебе за п'ятку.
Світланка почервоніла, як капелюх від люті, що вовк так її вправно провів. Але робити нічого, прийшлось відчиняти рюкзака і пригощати вовка цукерками. Сірий на ходу проковтнув смаколики і задоволений бадьоро помчав по лісу, виляючи хвостом.
Слухай, мала, ану, виріши ще таку задачу.
Знову почав розмову вовк.
Ні-ні-ні, ніяких більше задач і прикладів, поки ми не дістанемось до хатинки. Довго ще ти будеш плентатись лісом? Так і ніч прийде.
Суворо відповіла дівчинка, міцно притискаючи рюкзачок до себе. Вовк мовчки потрусив далі стежкою. Нарешті серед густих дерев та кущів виднілась яскрава зелена галявина. І на ній затишний будиночок одразу за деревами. Це й був будинок Яріка. Світланка хутко зістрибнула зі спини вовка і стрімголов помчала до дверей. На дверях висів величезний сріблястий дзвоник на мотузці. Дівчинка схопила мотузку і щосили стала дзвонити.
Але двері ніхто не відчиняв. Обурений вовк гарчав за спиною і наполягав внести плату за домовленістю і чесно віддати булочку з ковбаскою. Вовк міцно схопив зубами рюкзак, тягнув його до себе і страшенно гарчав.
Ану, негайно віддай мені булочку з ковбаскою, як обіцяла. Ух, мала хитрюга лисичкина.
Рюкзак вже тріщав по швах. Гаряче дихання вовка майже відчувалось за вухом. З переляку Світланка ще дужче смикала мотузкою з дзвоником і з криком тарабанила кулаками в двері. Ярік! Ярік, скоріше відчини! Ярік! Ярік! Лисичкіна, Світланко, люба, прокидайся, вже перерва. Чуєш, дзвоник, урок скінчився. Це був приємний голос Катерини Миколаївни. Вона посміхнулась і продовжила. І перестань так відчайдушно стукати по парті. Твій сусід Ярік з'явиться у школі не раніше, ніж за два тижні. Світланка розплющила свої зелені здивовані очі. Її маленький рюкзачок скромно висів на гачку під партою. Домашні завдання та смаколики, які їй мама поклала зранку, були в цілковитій безпеці.